Українські підприємства встановлюють сонячні панелі та газові чи дизельні генератори різної потужності. І це щоб самотужки забезпечити себе електроенергією, виснувала наша кореспондентка Дар'я Сидоренко. Як уплинули пошкодження енергосистеми на роботу підприємств? І чи всі промислові об'єкти, власне, зможуть генерувати собі електроенергію? Подивіться далі.
Дані сонячні панелі були встановлені в квітні місяці минулого року, тобто майже рік назад. Потреба в них виникла в зв'язку з відключеннями електричної енергії.
Це сонячна станція на одному з підприємств критичної інфраструктури у Бучанському районі на Київщині. На доставку сонячної станції з-за кордону чекали два тижні, а встановили за чотири дні, розповідає Олександр. Каже, панелі потужністю шістдесят кіловат забезпечують сто відсотків потреб підприємства у сонячні дні, а в похмурі дні чи в темний час доби стають допоміжним джерелом живлення.
Працює вона постійно. Тобто, от скільки вона виробляє, стільки споживаємо ми, остальне добираємо з мережі міста. От. Але якщо у нас вистачає своєї, то ми майже не потребляємо з міста, а потребляємо все своє. Ну а в разі відключення, то запускається дизельний генератор, і разом з ним ця підстанція забезпечує теж сто відсотків живлення.
Після хвилі атак росіян по українській енергосистемі навесні цьогоріч компанія ДТЕК у соцмережах повідомляла про втрату вісімдесят відсотків генеруючих потужностей. П'ять з шести їхніх теплоелектростанцій серйозно пошкоджені. Зазнала серйозних пошкоджень і зупинила роботу у березні Дніпровська гідроелектростанція, повідомляли в Укргідроенерго. Водночас ще одну ГЕС – Каховську, росіяни повністю зруйнували у червні торік. Усі три своїх теплових електростанції втратило Центренерго. Впродовж останнього місяця росіяни повністю знищили Зміївську ТЕС на Харківщині та Трипільську ТЕС на Київщині під час останньої атаки. На початку квітня голова правління Укренерго Володимир Кудрицький в інтерв'ю одному з видань закликав промислових споживачів електроенергії розглянути можливість забезпечення себе власною генерацією.
Ми пропонували б таким споживачам розглянути можливість також максимізувати власне виробництво електрики там, де це можливо, для того, щоб збільшити свою енергетичну стійкість і стійкість регіону до таких атак.
За словами Кудрицького, йдеться про технології, які можуть покривати увесь графік споживання підприємства, а не якісь окремі частини доби. Зокрема, про сонячні станції з акумуляторами, газотурбінні чи газопоршневі станції, які, по суті, є генераторами, що працюють на газу. Попри відсутність відключень електроенергії для промислових споживачів, підприємства вже відчули наслідки пошкодження енергосистеми, каже президент Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. Особливо енергоємні галузі, такі як, наприклад, хімічна. Але універсального рецепту автономного енергозабезпечення для всіх підприємств немає, пояснює Кінах.
На кожному підприємстві повинні відпрацьовані бути актуальні адресні заходи з врахуванням специфіки виробництва, складової енергетичних ресурсів собівартості продукції, Доступу до таких джерел, як сонячна енергетика, безумовно, біоенергетика.
Обленерго, місцева влада та промисловці можуть спільно погодити графіки роботи підприємств та постачання їм електроенергії. Таким чином додатково балансувати навантаження на енергосистему, каже Анатолій Кінах.
В кожній області за участю бізнесу, промисловців, підприємців, роботодавців, місцевої влади, енергетиків відпрацьовувати чіткий адресний підхід. Там, де, можливо, підприємство має е, серйозні завдання оборонного замовлення, і ми повинні зробити все, щоб воно працювало і виконувало це оборонне замовлення. Там, де, можливо, підприємство може перейти там на нічну зміну.
На думку експерта Інституту енергетичних стратегій Юрія Корольчука, великі промислові підприємства не зможуть повністю забезпечити себе електроенергією власної генерації.
Одна справа – це кафе, так, яке там споживає там пару там сотень кіловат годин електроенергії, їм вистачає генератора там навіть на п'ять кіловат з головою. Да, там. А інша справа – це велике виробництво. Так, і там навіть якщо поставити мегаватт генератор, так, наприклад, ну, такий великий, на один мегаватт, на тисячу кіловат, так, цього буде мало в пікові періоди споживання.
Імпорт електроенергії, який наразі застосовує Укренерго з сусідніх країн, також не забезпечує потреб промисловості, пояснює Юрій.
Імпортна електроенергія та аварійна допомога, вона в основному використовується фактично для балансування електроенергії, тобто балансування енергосистеми. Тобто фактично утримування відповідного рівня частоти, підтримки напруги, забезпечення рівня електроенергії в конкретних там регіонах, які є найближчими до, скажімо так, до прикордонних цих зон.
На думку Юрія Корольчука, узгодження графіків роботи окремих підприємств з обленерго може бути помічним. Однак не гарантує відсутності відключень електроенергії у літній та зимовий період, коли навантаження на енергосистему найбільше. Тож ремонт маневреної генерації – це пріоритетне завдання. Дар'я Сидоренко, Олексій Мовсисян, Суспільне новини.
Європейський Союз і НАТО закликають Грецію та Іспанію.